Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Звуть мене Юля Петрова. Як я й обіцяла, поговоримо про справи міжнародні, звісно, які безпосередньо стосуються України. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, добрий ранок, слава Україні.
Героям слава, пані Юлія, доброго ранку.
Розпочнемо ми із історії про Іл-76. Дуже багато всього невідомо, але скажіть, як вона може вплинути на партнерів України? Чим найбільше зараз намагаються маніпулювати росіяни і Захід на все це як реагує? Бо мені здається, дуже обережно, принаймні на спробу російських маніпуляцій, здається, ну не дуже повелися.
Це насправді дуже просто, тому що на сьогоднішній момент ми, я думаю, маємо справу з цинічною інформаційно-психологічною операцією Росії. І тих, кого може дивувати там, що Росія пожертвувала чи літаком, чи ще чимось, я хочу нагадати, що Росія здійснює воєнні злочини понад 700 днів з початку широкомасштабного вторгнення практично в щоденному режимі. Ну, не треба далеко ходити. Розстріли полонених, удар по Оленівці, все, що відбувалося в Маріуполі. Я просто навіть не буду заглиблюватись для того, щоб нічого не випустити в цьому питанні. Але я в даному випадку про що? Про те, що Росія хоче підірвати, по-перше, підірвати довіру до України, показати, що Україна, ну, не відповідає міжнародним законам ведення війни нашим західним партнерам, не так західним урядам, як дати пас різним політичним силам, які будуть брати участь у виборах до Європейського парламенту. І з одного боку, з іншого боку, можливо, десь навіть оснастити цією аргументацією і нашого заклятого друга Дональда Трампа. Є ще й такий момент. Плюс, звичайно, що хоче максимально довгим зробити термін, коли Україна не буде отримувати якусь допомогу з боку наших партнерів, і, відповідно, це надзвичайно сильно має впливати на Україну.
Угу.
Тобто Росія, на мою думку, за допомогою цього інциденту, я зараз навмисне вибираю саме таке слово, вона прагне швидше психологічного впливу, ніж якогось, ну, знаєте, впливу в військовому сенсі.
Тоді чого вона зараз досягла на даному етапі в цьому питанні? Я хочу звернутися до того, як Захід відреагував на всю цю історію. В ООН заявили, що не можуть перевірити інформацію про обставини падіння літака Іл-76. Принаймні заступниця генсека Розмарі Ді Карло про це говорила ще 25 числа. Відбулося засідання Ради безпеки, яке скликала Російська Федерація. Там цікавих кілька було деталей, тому що, по-перше, в дипломатичних колах назвали це засідання російським пропагандистським заходом. А по-друге, ну не вийшло так, щоб на свою сторону переключити, щоб Російська Федерація на свою сторону переключила світлову дипломатію. Зібрали засідання із зволіканням. Більшість країн і Україну, зокрема, представляли не посли, а заступники. Це така публічна зневага до Російської Федерації. Що там відбулося, по-вашому?
Я думаю, що питання в тому, що на сьогоднішній момент Росія насправді продемонструвала, як вона працює з інформацією, з інформаційним полем. І дуже багато зроблено було подібно тому, що власне було в 2014 році після загибелі пасажирського лайнера MH17 в небі над Донбасом. І я вважаю, що Україна має на цьому постійно наголошувати. Росія ж зі свого боку заявила, що вона не буде допускати експертів ні ОБСЄ, ні Організації Об'єднаних Націй. Вони там вчора почали показувати якісь рештки тіл. Ну, ви знаєте, це все нагадує один простий момент, що авторитарні режими ні перед чим не зупиняються для того, щоб підтверджувати свою уявну правоту з одного боку, а по-друге, вони спроможні йти на будь-які провокації для того, щоб демонструвати власну якусь позицію. Це речі, які на сьогоднішній момент видно достатньо чітко. І в будь-якому випадку, ну, це те, з чим ми на сьогоднішній момент маємо працювати. Тобто ми маємо пам'ятати про те, що ані західні медіа, ані західна, якщо хочете, просто соціальна спільнота, ані, ну, західний світ як такий, вони Україні нічим не зобов'язані. І ми маємо їх переконувати, бути для них зрозумілими, ми маємо їм розповідати. Плюс є ще не Захід, є ще країни глобального півдня, на які російська інформація, дезінформація, вибачте, поширюється набагато більш інтенсивно. Тому ми маємо бути зрозумілими і переконливими для всього світу. І тоді, коли Росія просто від пуза віялом засіває дезінформацію, те, що відбувається в власне, на Білгородщині про цей інцидент, ми маємо цю брехню розбирати на частини, показувати, де це брехня, і потім з цим працювати далі.
Слухайте, а зараз нам це вдається, от така відкрита комунікація, тому що саме відкритість, напевно, буде ключовою позицією в цьому питанні. Саме бажання і вміння говорити правду і говорити її так, щоб нас зрозуміли. Знову таки, ви кажете, просто і зрозуміло, знову таки. Тому що оця незрозуміла комунікація на початку того, що сталося, оця трошки мовчанка від Міноборони, від Головного управління розвідки, від Служби безпеки України, особисто мене, чесно, з українського боку маю на увазі, особисто мене, чесно кажучи, дуже засмутила.
Скажу так, нам ще є куди рости. Я ще під час гібридної війни неодноразово пропонував, щоб ми запроваджували такий револьверний принцип реагування на інформаційні різноманітні виклики, але, на жаль, в 2019 році було демонтовано навіть платформу «Єдиний голос», яка існувала в уряді. Нам дуже бракує позиції, яка висловлюється чітко, зрозуміло і оперативно. Цього бракує. Я, чесно кажучи, так і не зрозумів, чому перші години після вибуху фахівці АНТК «Антонов» його не коментували на широкий загал. Невже не знайшлось жодного інженера авіаційного, який би міг розповісти про особливості вибухів, тим більше, що у підприємствам з десятиліттями досвіду є, на жаль, досвід різноманітний, в тому числі досвід катастроф. Тобто вони всі аналізуються і, ну, можна було б навіть, вибачте за цинізм, використовувати історію загибелі українського пасажирського літака, який свого часу загинув в Ірані, коли туди летіли розробники. Це ще за Кучми, якщо я не помиляюся. Це не останні події, не відповідно 20-го року загибель лайнера авіакомпанії МАУ. Тобто таких моментів може бути достатньо багато. І їх треба використовувати у власних інтересах. Якщо ми не наповнюємо інформаційний простір тим, що потрібно нам, його буде наповнювати Росія і робити це дуже, дуже швидко. І в умовах, коли вони дають навіть відверту брехню, а за законами жанру західні медіа чи будь-які інші світові медіа, не обов'язково ж західні, вони дають інформацію, ну, кажуть, що скажімо, українські офіційні органи відмовились від коментарів, то ми створюємо відповідне уявлення про ситуацію.
Угу. Далі я пропоную поговорити з вами про міжнародні події, зокрема про Сполучені Штати і про те, що відбувається у Техасі. Це називають кризою мігрантів. Знаємо, що Техас взяв під контроль кордон, відмовився виконувати вимоги центральної влади, зокрема Джо Байдена. Вони там ультиматуми один одному висували, ультиматумами обмінювалися. Але скажіть, будь ласка, наскільки дійсно критична ситуація, тому що росіяни, їм дуже подобається все це, і вони кажуть, що ой, громадянська війна в Сполучених Штатах, а подивіться, понад 20 штатів підтримують Техас. Ну, ми розуміємо, що це республіканські штати, і, по-друге, ну, поки лунають заяви, але там якоїсь такої там вагомої підтримки немає, дієвої підтримки, точніше, немає. Що сталося в Техасі? Чим воно небезпечне Україні і наскільки критична ситуація там зараз?
Я думаю, що не росіянам використовувати тему громадянської війни у своїх інтересах політичних, тому що у них це набуває, так би мовити, відображення в символіці навіть їхніх військових, де у них і двоголовий орел, і червона зірка, все що завгодно. Ще тільки свастику могли б додати вже до повного комплекту, і було б просто ідеально. Але зараз, я думаю, все-таки нам треба торкатися зовсім іншого моменту. Дивіться, насправді, я вважаю, що ми повинні думати про те, як прискорити процес отримання допомоги. Доки не пройшов судовий процес Верховного суду стосовно Дональда Трампа, чи будуть його виключати з бюлетенів в окремих штатах, чи не будуть, тобто яким буде рішення Верховного суду. Це, до речі, теж дуже, дуже цікавий момент впливу на вибори. І, ну, вибори, так би мовити, перетворюються з суто електорально на політико-правовий процес. Але зараз менше з тим не будемо забігати наперед. Але зауважимо, що Трамп, очевидно, в стратегії своєї виборчої кампанії діє за більшовицьким принципом: чим гірше, тим краще. Тобто він в своєму прагненні відсторонитися від політики адміністрації, власне, адміністрації Байдена, він, здається, зайшов достатньо далеко. Давайте не забувати, що для американських виборців питання зовнішньої політики, вони будуть під час виборчої кампанії все-таки другорядні. Так, українське питання набуло значної ваги під час, власне, з моменту російського вторгнення в Україну широкомасштабного, але воно не перетягне шальки терезів Тобто не буде того, що от питання підтримки України буде найважливішим, тому що американці вже мали досвід і відповідно виборів і під час Другої світової війни, як у нас люблять про це згадувати, і під час війни у В'єтнамі. Тому я думаю, що питання буде стояти дещо інакше, наскільки ефективно влада спроможна діяти. І для Байдена це теж серйозний виклик, тому що йому за першої ліпшої нагоди будуть згадувати всі помилки. Тобто там, де він припуститься помилки, на думку власне багатьох оглядачів, то йому, я думаю, будуть, ну, йому його опоненти цього не пробачать. І це може підштовхнути і цікаві процеси всередині демократичної партії, де, в принципі, теж є, як і в кожному живому організмі, є живі голоси, які не задоволені певними моментами, там, і тим, що Байден не завжди так швидко реагує, як потрібно було. Ну, не буду переповідати всі особливості американського порядку денного. На мою думку, Україна в цьому контексті, вона повинна діяти насамперед своїми успіхами. Вона має успіхами там в ухваленні закону про мобілізацію, в переході на воєнні рейки, в реальній боротьбі з корупційними проявами, демонструвати, що вона буде боротися з Росією. Тобто вона має давати сигнал нашим друзям і в Сполучених Штатах, і в Європейському Союзі, і в країнах Азії та де завгодно, що ми тут будемо продовжувати цю війну і ми будемо боротися і далі за будь-яких умов. Це наша на сьогоднішній момент головна мета. Але в сучасному світі погано працюють декларації виключно. Мають бути і предметні реальні справи.
Предметні реальні справи. Так а що зараз із допомогою відбувається? Тому що ми пам'ятаємо, що в четвер пізно ввечері Трамп опублікував заяву, сказав, що країні краще не укладати угоду, якщо вона не буде ідеальною, і назвав нинішні зусилля Сенату безглуздими. Трампісти в Сенаті і в Палаті представників покивали дружньо головами, сказали так, безглуздими. Що далі? Зараз, от, наприклад, я спілкуюся із вами і дивлюся на публікацію «Вашингтон Пост», де йдеться про те, що в адміністрації президента Байдена взагалі розробляють нову стратегію допомоги Україні, яка буде зосереджена не на відвоюванні захоплених Росією територій, а на відбитті нових російських наступів, а також довгострокових перспективах зміцнення збройних сил та економіки. Ось така історія. Що в цьому розуміти?
З цього можна зрозуміти тільки те, що події 2023 року знайшли відображення і в діях Сполучених Штатів. На мій погляд, Сполучені Штати не зацікавлені у поразці Росії такого масштабу, яка б могла призвести до дезінтеграції Російської Федерації. На жаль, відсутність цієї зацікавленості демонструє, що з політичних причин, не прагнучи зрозумілого для нас розпаду Росії, Сполучені Штати суперечать логіці історичного розвитку. Тому що будь-яка імперія, а Російська Федерація є саме імперією, яка тільки з тактичних причин називається федерацією, вона розвалиться рано чи пізно. І, відповідно, Сполучені Штати, вони, ну, в принципі, за великим рахунком, єдині в світі мають такий арсенал, причому в запасі вже існуючий, який вони могли надати Україні і суттєво змінити ситуацію на полі бою. Проте вони, у мене є таке враження, мають певні, знаєте, такий графік, де вони можуть допомагати Україні, в якому обсязі, як це робити. І це, ну, це з одного боку, безумовно, їхнє право, з іншого боку, воно ускладнює боротьбу України проти Росії, тому що Україна воює проти держави, яка втричі більша за кількістю населення, щонайменше втричі. Я вже не кажу про інші показники, тобто і має запаси ще радянської армії, і озброєння, і боєприпасів. Відповідно, Сполучені Штати, вони не можуть відмовитись від України, і в цьому хороша новина. Тому що, як я вже говорив, якщо Сполучені Штати будуть відмовлятися повністю від допомоги Україні, то це буде піднімати тільки спогади про ситуацію в Афганістані, а там були настільки промовисті кадри, що їх використати, ну, для пропаганди проти Байдена, знаєте, дуже просто. Відповідно, ми будемо спостерігати різні явища, і я думаю, що рішення, на жаль, на користь України вони будуть ухвалюватися, але ухвалюватись не в такий стрімкий спосіб, як нам би цього хотілося. Я припускаю, що якісь рішення з Вашингтону надійдуть вже навесні. Зараз ми отримаємо, ну, такі залишки ще з попередніх пакетів американської військової допомоги. Але в будь-якому випадку цей процес на сьогоднішньому, ну, тобто, це, знаєте, як такий струмочок, коли свого часу була повноводна ріка, а зараз, ну, це такий струмочок, який схильний до пересихання, але повністю, я впевнений, він не пересохне.
Повністю не пересохне, хоча ще наприкінці року в Білому домі заявляли, що все, гроші закінчилися, чи майже закінчилися. Добре, а я...
Гроші закінчилися, але, вибачте, що перебив вас, але просто вся ж попередня допомога, яка надавалася, це ж не означає, що якщо щось там виділили, там певний обсяг боєприпасів чи військової техніки, і зразу за помахом чарівної палички логістично перекинули з Сполучених Штатів в Україну чи з європейських складів в Україну.
Та-та.
Це достатньо складний процес, тим більше там з різних причин, власне, причин, вибачте, широкомасштабної війни, яку веде Росія проти України.
Окей, а яка альтернатива? От що як не отримуємо ті 60 мільярдів доларів від Сполучених Штатів? Європа готова підставити плече? Тут кілька цікавих історій трапилися тижнем, тому що раптом Роберт Фіцо сказав, що підтримує Київ, підтримує Україну. Він з Денисом Шмигалем в Ужгороді поспілкувався і от зробив такі висновки, принаймні такі офіційні заяви зробив. От з чим ви пов'язуєте такий несподіваний розворот Фіцо у бік України?
Там взагалі цікава історія, тому що ця зустріч була, мабуть, однією з найкоротших офіційних зустрічей прем'єрів взагалі. Тобто там буквально кілька годин вони в Ужгороді чи біля Ужгороду зустрічалися. Але питання в тому, що Фіцо розраховував отримати запевнення в тому, що Україна продовжуватиме транзит газу до Словаччини. Я нагадаю, що Україна і зараз транзитує газ і нафту до Словаччини і Угорщини. Ну, до Угорщини тільки нафту, газ Угорщина зараз отримує через Сербію, через турецький потік, російський газ. І потім, ну, він про це заявив, а Денис Шмигаль цю заяву дезавуював. І сказав, що ніяких подібних домовленостей не було, що Україна наприкінці 2024 року, коли п'ятирічна угода буде вичерпана з «Газпромом» транзитна, вона її продовжувати не стане. Ну, тут інше постає питання, наскільки Денис Шмигаль в цьому питанні буде самостійний в плані ухвалення рішення і чи буде він ще прем'єром до грудня 2024 року, з приводу чого є певні думки, певні прогнози, певні оцінки. Але тут інший момент. Ну, мені складно уявити європейського політика, який скаже своїм виборцям, що я не підтримую мир, не підтримую, щоб ми укладали мир, мені це не потрібно. Я подібну ситуацію від європейського політика уявити собі не можу. Це так не працює. Тому давайте ми це будемо усвідомлювати, і ми з цим будемо працювати далі. А відповідно діяти в різний спосіб, як це ми, чим ми будемо працювати далі, ми побачимо буквально 1 лютого під час саміту Європейської Ради. Але нагадаю, що там сума в 50 мільярдів євро, які на 4 роки і на економіку, на відновлення економіки, тобто по 12,5 мільярдів євро на рік, тобто по мільярду євро на місяць. Це, в принципі, для економіки України з огляду на її масштаби і з огляду на те, що, власне, які завдано нам було збитки і завдається досі збитки агресії Російської Федерації, це не така велика сума. Тут більш цікаво те, що Жозеп Борель припустив, що скоро буде розблоковано фінансову допомогу Україні на військові потреби, адже Європейський Союз вперше в своїй історії надає допомогу військову країні, яка не є членом Європейського Союзу, і цією країною стала Україна.
Угу. Супер, супер. Будемо чекати на це рішення. Також саміт Європейської ради 1 лютого говоритимуть про гроші, про нього ви вже згадали. Ну і ось прем'єр Шмигаль каже, що попередньо усі 27 країн-членів Європейського Союзу погодились підтримати нову чотирирічну програму підтримки України на 50 мільярдів євро. Раніше видання «Політіко» із посиланням на 5 європейських чиновників і дипломатів писало, що ЄС готові позбавити права голосу Угорщину, якщо Орбан блокуватиме схвалення оцих самих 50 мільярдів євро допомоги для України. А яким саме чином блокувати? Він знову каву питиме під час голосування? Чи це щось відбудеться надзвичайно серйозне для Угорщини і для самого Орбана?
Я думаю, що ми маємо тверезо оцінювати Віктора Орбана як достатньо досвідченого і цинічного політика, і він розуміє, що зараз для нього склалася невигідна політична кон'юнктура, коли йому краще зробити крок назад і не доводити ситуацію до такої, коли Угорщину будуть в такий спосіб дискримінувати. Пам'ятаєте, таке вже було ще кілька років тому з Угорщиною і з Польщею, коли вони опиралися в питаннях прийому біженців, і їх, відповідно, ставили в кінець черги під час розподілу коштів макрофінансової допомоги Європейського Союзу. І так, відповідно, вони будуть цей урок, я думаю, засвоїли, тому що вони потребуватимуть, я маю на увазі угорська влада, вона потребуватиме фінансової допомоги. Я думаю, що ми скоро почуємо дует Фіцо і Орбана на тему, що раз ви даєте гроші Україні, допомагайте і Словаччині, і Угорщині, які потерпають від війни. Тому що, ну, не секрет, що низка європейських, американських політиків публічно втомилися від війни набагато більше, ніж громадяни України.
Навіть так. Ну, Орбан, він завжди про гроші, і Фіцо, напевно, також. Я не знаю.
Ні, почекайте. Ви знаєте, Орбан, ну, про гроші Орбан починав, в його, ну, у всякому разі, кар'єрі був факт, що він був і стипендіатом Джорджа Сороса, до речі. Але потім їх, ну, так би мовити, відбулася дискомунікація.
<laughs> Цікаво, цікаво, пане Євгене. Я вам дуже дякую за коментарі. Євген Магда, директор Інституту світової політики, говорив зі мною, друзі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.